Град падає. Короче, капельки врізаються і відскакують. Короче, от в натурі сніжинки, блін, посеред квітня. Люди вже в футболках ходять. А у нас от така от тут шляпа падає. Короче, не похоже, щоб то була прям така злива. Але во сніг. Чи то сніг, чи то град. Ну, град, то коли би була сильна буря. А то не буря. То тупо кусочки льода падають. Ну, типа як град. Але от такий во маленький моросить дощик. Тільки падають чомусь не краплі, а, а от такі камушки з льода. Капець. Що з погодою? Заскок.